Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Києві ясно, від двадцяти одного до тридцяти градусів, вологість п'ятдесят відсотків, північно-західний вітер десять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Ідеально для Хрещатика. Беріть сонцезахисний крем. У Львові сонячно двадцять до двадцяти дев'яти градусів, вологість п'ятдесят відсотків. Західний вітер п'ять-десять кілометрів на годину. Чудово для площі Ринок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити узбережжя. двадцять п'ять до тридцяти двох градусів, вологість шістдесят п'ять відсотків. Сильний морський бриз від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Візьміть парасольки. У Харкові ясно двадцять два до тридцяти одного градусів, вологість п'ятдесят відсотків. Південно-західний вітер десять-дванадцять кілометрів на годину. Добре для парку Горького. Ніч ясна. дев'ятнадцять градусів у Києві, вісімнадцять у Львові, двадцять п'ять в Одесі, двадцять у Харкові. Індекс У Ф Ц помірний, крем потрібен. Липнева погода, але на півдні готуйтеся до повеней. В Одесі плануйте відвідати музеї чи кафе. До побачення, Україно!